Наш проект, з яким ми сьогодні до вас приїхали, називається «Схід читає». Мій благодійний фонд і фонд «Відродження» звернулися до наших друзів-письменників і от їздимо а, з такими от презентаціями, їздимо з такими вечорами і зустрічами і для дорослих, і для дітей. Це ось наше місто стоїть на сході країни. Це ось ми живемо у ньому, стоїмо на своєму. На Різдво ми виходимо із будинків, б'ємо вітрини, проводжаємо свого царя на захід до Вифлеєму. Кажемо йому: царю, час рушати зі сходу, час рушати на захід із цієї скрути. Там усі так упевнено говорять про нашу свободу, ніби справді знають, як з нею бути.
Дивись, каже вона, який класний плаский камінець. І якщо кине незграбно мене стрибати по пружній воді, то стрибатиму. Сім, вісім, дев'ять, старатимусь. Дванадцять, тринадцять, ура! Захлинуся нарешті у хвилі. І на самому дні, за хвилину до вічного спокою, встигну помітити, як рукою засмаглою погладить його і похвалить. Ось тоді я і зможу почати красиве нове життя серед риб. Вони ж ніколи мене не з'їдять, не зможуть. Проведу там залишок днів, доки земля не лусне від злості, щоб потім, через тисячу років, астероїдом перетинаючи всесвіт, згадати, як подарував колись радість дитині.
У когось є вдома ховрашки? Підніміть руку. Тільки, тільки, тільки двоє. Це криза. Мої ховрашки в дитинстві зробили з мене письменника. Це трагічна історія, але саме з цього якби я почався. Головне, що мене часто залишали маленьким вдома одного. Щоб мені було не сумно, батько мені купив на пташиному ринку трьох ховрашків. Я їх поселив в трьохлітрову скляну банку, набив її ватою, там кидав моркву і так далі. І там через пару тижнів побачив на вулиці біля дома голодну, худу, обірвану кішку. І приніс її додому, щоб нагодувати ліверною ковбасою. Як тільки я її заніс до квартири, вона спригнула з рук і вирішила з'їсти не ковбасу, а з'їла другого ховрашка з банки. Ну і це був такий шок, тобто це, ну я думаю, я досі ще не пережив повністю, хоча пройшло п'ятдесят з гаком років. Але тоді я сів і якби від цієї драми написав першого в своєму житті вірша про самотність ховрашка, який втратив своїх друзів.
І поштовх, і необхідність, і народжуються вони дуже довго. Тобто якась от е, така бах в голову щось, якась ідея, або от якась потреба щось осмислити. І потім я можу рік і два з таким маленьким текстом в голові ходити, допоки вона у мене не складеться в голові. Потім сідаю, записую і так.
Ситуація така, що от ми говорили з продюсером Володимиром Яценко, він говорить, що ну, вони дуже хочуть привезти фільм сюди, тому що і обіцяли в Старобільську показати. Проблема в тому, що нема де показати.
Немає апаратури, тому що ну, ну, зал то є, екран є, але ну, ну його ж просто так не покажеш. І ніби є ідея на весну щось знайти, привезти апаратуру, привезти знімальну групу і показати.